Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, <clears throat> якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, що відбувається, чому немає сили, чому немає енергії у тих, хто дивиться відео, близьких людей, чому е, втома настає, дуже сильна втома. Яка істинна причина, що відбувається? Чому немає сил? Що трапилося? Тут немає дійсно, як стоїть блок, як заблоковано. <clears throat> Ну, агресивні дії. Є хтось, хто закрив, щоб ви не сповнювались енергією. Ну, тут вийшов чоловік. Він виснажує, і навіть своєю агресією виснажує. От також, якщо дивляться чоловіки, є чоловіки, які дуже сильно переживають, що не зможуть мати прибуток, заробити фінанси, гроші. І в цьому є дуже сильна потреба. І на ці переживання це дуже сильний стрес, уходить дуже багато енергії. Ну тут говорять так, щоб ви не переживали, у вас так, дійсно, зараз, може, є люди, в яких дуже така важка ситуація, але говорять так, що пройде, може, півроку, і все, що ви зараз робили, дасть вам прибуток. Все, що ви зараз робите, через півроку дасть вам прибуток, і гроші у вас будуть, буде робота, і у вас дуже гарні ідеї в голові.
От, тому що важко вирватися. Ну і другий момент, оцю магію, коли блокують повністю всі енергію, щоб не надходила енергія до вас, то в минулому ви робили чистки або десь були у храмах, таких місцях сили, і янголи-охоронці раніше вже цю ситуацію вам допомогли вирішити. От, зараз напад. Заперечу весь негатив, убираємо. Так, ще, що відбувається? Є людина похилого віку, вона е, дуже сильно посилає агресивну таку негативну енергію. Агресія дуже сильна. Без причини, немає причини на це. Вона хоче, щоб ви приїхали, пере, переїхали. Ще на вас стоїть приворот. Ну, дивіться, це може програватись так. З вас просто великими такими порціями отбирається енергія до цієї жінки похилого віку. І може навіть доходити, що у вас якась хвороба може бути. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити? Угу. Переїзд. Ну, не контактувати. Скажіть, допоможіть, вищі сили, що робити? Угу. Угу. Ще є жінка, вона робить магію по кладовищу, кладовицьку магію робить. Обманює, заперечую весь негатив, убираю. Так, і ще мені йде, скажіть, допоможіть, що забирає сили, енергію, яка істинна причина, що немає сили в тих, хто дивиться відео, близьких людей, переживання, ситуація. Ситуація, яка відбувається в країні, в світі через, ну, тут показана карта світова, ну, тут може бути інтернет, можливо, так. І ви не спите, у вас немає сну.
Розумієте, така ситуація. Це вам треба вже, напевно, снодійні, чи може якісь такі трави, меліса, мед з молоком теплий, дуже гарно. І е, убрати від себе всі гаджети, оці інтернет, щоб ви не мали доступу. Тому що воно вас вводить, дуже сильно переживаєте, не можете заспокоїти нервову систему. Ви наче все, що вам показали, пережили. Розумієте? Те, що, ну, верніше, що ви побачили, от, а, перегруз, розумієте? От ви побували в усіх цих гарячих місцях і отримали травму. Це... От, і що робити? Треба обрати на ніч е, інтернет і сказати, що якщо я не буду спати, я помру. Це дійсно так. Сон – це саме головне, що впливає на нашу ендокринну систему. Вона відповідає як диригент, воно всі органи працюють, як е, даються вказів, ну, вказівки від ендокринних систем. Ну, тут голова має відпочити, нервова система відпочити. Вона відпочиває, коли спить. Ну, так, заперечую, ось негатив убираю. Скажіть, що ще заважає? Чому немає сили, енергії? Дайте відповідь, будь ласка. Ну, вам тут допоможе. В когось пішла людина кохана, у вас туга, і вже така глибока депресія почалася. Це вас виснажує. Ну, до вас іде тре... ідуть ще люди, які вам дасть якусь чи роботу, чи може у вас буде, коли люди відволіклися, от вас зможуть відволікти, у вас почнеться нове життя. Тут вихід із депресії. Скажіть, допоможіть, що робити?
Робота, і до вас іде ще чоловік, такий кохання. Ну, можливо, дивляться, є просто втрата, коли або, може, вас покинув, ну, розірвалися стосунки, або, може, ну, загинула кохана людина, ну, жінка, чоловік, дівчина, хлопець, але до вас іде. І роботи багато буде дуже, ви будете працювати, але вона принесе і гроші. І у вас може зустрітись така дуже гарна людина, яка допоможе вам вийти з цього пригніченого стану. Дасть вам сили, енергії, сповнить вас енергією і нове життя, нові починання. Тут вам і завдання такі будуть дані, дуже гарні. От. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям, відкрити дороги і шляхи на силу, на енергію, на здоров'я. Відкривається дорога. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Агресивні дії убираю, відсікаю. Відкриваються енергії, потоки йдуть до вас, сповнюють вас. Більше немає втоми. Убираю всю втому, депресію убираю. Ви дуже гарно почуваєте себе, вам хочеться жити, радіти життю. Кожен день буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, одводіть <clears throat> усіх вампірів, усіх, хто стягує енергію, більше цього робити не може. Отсікаю енергооту-, перекриваю всі енергоотоки, а привороти знімаються, крадники, стяги, прив'язки, ошийники знімаються з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вам відкриваються шляхи дороги на щасливе життя. До вас повертається ваша сила, енергія, здоров'я, молодість, краса. Ви дуже гарно себе почуваєте. Більше немає причин для страждань, для смутку. Висушуються повністю всі сльози. Більше немає туги в серці, загоюються травми і рани. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити нервову систему, загоїти всі травми, рани, відновити повністю всю ендокринну систему, відновити сон, регулярний, стабільний сон приходить до вас, буде так і так є. Більше немає жодних стресів. Убираю всі стреси, виймаю, ви виходите. Це буде все сказане, здійснено, так буде. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Хочуть, питають, скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається, що заважає припинити їсти солодке, чи є порча на обжорство в того, хто питає. Що відбувається, яка істинна причина, чому так тягне їсти і така набирається вага, що трапилось? Дайте відповідь, що відбувається. Щось трапилось. Так, дійсно, щось трапилось. Тут колись, ну, дуже недавно. А, дивіться, ви мали десь або свято, у вас зустріч була, може, з друзями, з дитинства. І є жінка, яка вам скинула зайву вагу. Вона вам передала свою вагу. І зробилися такі прив'я... ну, те, що її руйнувало, тепер вас руйнує. Оцю залежність вона віддала вам. Ну, не просто так віддала. Щас, щас, подивіться, скажіть, дайте відповідь. Угу. Там пов'язаний чоловік. Якщо, а, дивіться, може, у вас є чоловік, ви одружені. Вона вирішила, що якщо ви станете непривабливі, От. Це порча на обжорство, на зайву вагу. Дивіться, ви тоді втратите кохання, ну, до вас, вас перестануть кохати, і буде розлучення. Це робиться на розвод, на розлучення. І вже третій раз це робиться, щоб ви були страшні. Може, якщо так буває, просто на фото таку програму льють. Ну, вона полює на ресурси, на гроші чоловіка, на ваші е, нерухомість. Йде полювання. У вас має все бути добре. Заперечую весь негатив, убираю. Виймаю всю програму негативну із тіла, із енергетичного, фізичного простору. Так, у вас ви зможете зупинитися, ви зможете перемогти цю ситуацію. Головне не спілкуватись більше, обмежити спілкування із подругами. Якісь є подруги такі. От, може, ви інтуїтивно прям зрозумієте. Напад на фінанси. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, прям на чоловіка. Тут Верховний суд. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, хто програми негативні ставить на обжорство, на зайву вагу, на розлучення, порчі на самотність, хто ставить, убирається повністю з того, хто питав всі ці негативні програми, повертається назад тому, хто ставив, не на переклад, не по колу, не по роду не переходить. Не тому, хто робив, лишається і з ним. Хай він сам це все відробляє, буде так і так і є. До вас повертається ваша краса, нормальна вага. Більше немає жодної прив'язки до переїдання, до їжі, до солодкого. Більше немає енерготоків, всі закриваються. Більше немає такого потягу. Отсікаю, одвертаю на віки вічні весь. То відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відновлюється ваш організм до ідеального стану. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на красу, на щасливу долю відкрити шлях. Буде все сказане, здійснено, так буде. <clears throat> От, так що бувають такі ситуації.
Що робить, що робить, коли немає енергії? Ну, перше, це дійсно треба чистку зробити, свічечка, сіль, ваше фото поставити, фото, зверху сіль і свічечка, люба. І замовити, що як віск потане, так зійде повністю всі негативні програми, магія негативна, порчі, прокляття. От, і тоді цю сіль і віск віднести на смітник, духом смітника, на з'їдення негатива і дати печиво, цукерку, уплоч, уплатить, щоб воно там зберігалося. Ніхто його не знайде, не буде їм гратися. От, тоді, що обов'язково треба рухатись, коли немає енергії, треба фізично рухатись. Це не, не якісь там кардіонагрузки. Бажано просто виходити, хоч на півгодини кожен день. Ви відчуєте, що вам стане, появиться енергія. Тоді, а, ще момент. Ви маєте приймати комплекси вітамінів, особливо взимку. Вітаміни це можуть бути недостатньо вітаміни Д три. Так що так. А можна ще почиститися, приймати ванну із сіль, насипати сіль, любу нашу любу сіль туди. Ванна з соллю. Хоча б пів стакана так от солі насипати і е, прийняти ванну. Чи навіть не ванну, можна просто ноги в сіль, в теплу воду. І це вам дасть енергію. І ще дуже хорошо допомагає це, коли ви слухаєте музику. Музика – це мова вищих сил, вона допомагає. Тільки музику приємну, радісну, не ту, яку, від якої хочеться ридати. А <clears throat> класику, до речі, дуже хорошо може піднімати енергію. І ще можна, а, і саме ж головне – спать. Ви маєте щось з собою зробити, щоб заснути. Приймайте снодійне, приймайте, затуляйте очі, щоб вам, верніше, закривайте, є спеціальні такі на очі одягаються, щоб не реагувала сітківка на світло, прям щоб вам темно, щоб ви висипались.
Добре. Так, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть донати, підтримуйте наших військових. Хто, як помітите, збирає на автівки, на дрони. Допомагайте, не минайте. Добре. На цьому я буду завершувати. Бажаю, щоб у вас завжди були сили, і вони постійно до вас надходили, і ви напитувались силами і, і від природи, від повітря, сонця, води. І не було жодного блоку у вас. Буде так і так. І. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!